Дуже рада бачити всіх. Доброго ранку, сонце привіт.
Доброго ранку.
Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку, любі діточки. До нас сьогодні прилетіла бджола і на підвіконечко присіла. Щось сказати намагається, до вас, діточки, звертається. Так.
Бджілка, так?
Да. Вообще-то мы называем все.
А розповідає вона, що в неї сталася біда. І сьогодні я сумна, облетіла ваш садок, не знайшла тут квіточок. Де ж я буду їх шукати, щоб медочку назбирати? Бджільці як допомогти? Хто знає, квіти де знайти? Тож часу не гайте, квіти шукати вирушайте.
В саде.
Да? Допоможемо бджілці?
Да.
Давай спробуємо. Яка зараз пора року? Яка зараз пора року?
Была зима, а сейчас что у нас? Весна.
Весна.
Весна. Так, зараз весна. А чи гріє сонечко?
Солнце тебе светит?
Сонечко гріє.
Да, даже по утрам, да?
Да.
Особенно в окошечко.
Так, світить яскравіше, але не зовсім ще тепло, да?
Сегодня. Да.
Щойно розтане перший сніг і з'являються перші проталини. В лісі розквітають квіти. Найперші квіти так і називаються першоквіти. Ось, подивись, це пролісок. Бачиш, якого він кольору?
Да.
Він синій, такий голубенький.
Синего.
І в мене є віршик про пролісок.
Гарний.
Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов родився на світ. У мене очі голубі, такі, як небо синь. Росту меж кленів і дубів, люблю і сонце, і тінь. Ось, лесенький, да?
Гарний вірш?
Да.
Блакитний.
Такой красивенький, да?
Якого кольору пролісок?
Да.
Блакитного, синього, голубого. І бджілка дуже задоволена. Добре мед було збирати, можна квітки йти пошукати. А ось ця квіточка називається підсніжник. І називається вона так, тому що коли ще сніг лежить, вона прокидається, і ось такі гарнесенькі квіточки ми можемо побачити. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене. Коли вже ця довга зима промине, да? Йому також, як і нам, хочеться, щоб швидше до нас прийшла весна, щоб вже було тепло, щоб сонечко світило. А ось ще одна квіточка, називається вона жовті зірочки. Да? Подивись, і дійсно, як виглядає ця квіточка.
Какие Как звездочки на небе, да?
Жовтенькі зірочки.
На,
А ще називається гусяча цибулька.
Так.
Гусяча цибулька, жовті зірочки. Квіточку так звати, любі діточки. Сховала цибульку глибоко в землі, листячко тоненьке простягло мені. У зеленім лузі квіточка росте, жовтими зірками радує мене. І ця квіточка має декілька назв. У народі її називають зірочками жовтими, гусячою цибулькою. Зірочки жовті – це також першоцвіти, які люблять відвідувати бджілки, адже вони розквітають рано і дарують бджілкам свій нектар. На що схожі квіточки? Квіти на що схожі?
На звездочки.
Так, на зірочки, правильно. А в давні часи колись цю рослини вживали в їжу.
Это не
Молоді листки і цибулинку додавали у весняні салати та овочеві супи. Цибулинки, ось вона, те, що під землею, цибулинка, там де корінчики, також їли печеними та вареними, а в минулому їх сушили, розмелювали і додавали в борошно для випікання хліба. Ось така цікава квіточка. А ще ця гусяча цибулька має цілющі властивості.
Да.
Її прикладають до ран для заживлення, відвар використовують для лікування різних хвороб. Ось така цікава, да, квіточка, жовті зірочки. А бджілка вже хоче летіти. Я нектару назбираю і у вулик віднесу. Ви, малята, помилуйтесь, подивіться на красу. Да? Бджілка збирає нектар, відносить у вулик, і потім ми вже отримаємо готовий смачний солодкий мед. А зараз давай з тобою спробуємо уявити себе бджілками. Да? Давай спробуємо.
Ну-ка, повторюю. Раз, два, три, виросли квіточки. І виростає квіточка.
А ну давай.
Раз, два, три, виросли квіточки.
Раз, два, три, квіточки.
Так.
Я тебе не успела, маме.
Не успела?
До сонця потягнулися високо, піднімаємо ручки вгору. До сонця потягнулися високо.
Давай встанем, давай стоя будем, да? А ну давай. Давай.
Так, стало їм приємно і тепло.
Так.
Вітерець пролітав. Покажи, як вітерець пролітає. Ручками вітерець пролітає.
Вот так вот.
Да.
Гілочками похитав. Вліво похитнулись, низько пригнулись, вправо похитнулись, низько пригнулись.
Как не успела? Где правильно?
Вітерець тікай, квіточки не ламай, нехай вони ростуть, дітям радість несуть. Все, молодець, сідай і давай продовжуємо. А ось подивіться на цю
Ой, які гарні.
Да.
квіточку.
Линей.
Називається вона медунка. Мало ще квітів солодких, егей, бджоло, до мене линь, до моїх кольорових долоньок у бузькові обійми та синь. На початку цвітіння рожева, колір змінює до блакиті, а ім'я моє чистим медом обіцяє тебе зігріти. І дійсно дуже цікава назва у цієї квітки – медунка. Да? На що схоже це слово? Медунка.
Ледницая.
Слово мед, да? Мед, медунка. Це лікарська рослина і найкращий медонос. І навіть є легенда про медунку. Послухаємо? Жила
Да.
Так.
була собі злюща мачуха. Вона знущалася із сиріток. Одного разу вигнала їх із дому. Пішли сирітки до лісу, плачуть, мерзнуть, голодні і сумні притулилися одне до одного під деревом. Аж гульк за дерев вийшла весна, а з нею і сонечко. Пригріли, приголубили вони сиріток материнською ласкою і теплом, і ті розцвіли чарівними квітами. З того часу, як символ перемоги добра над злом, щовесни з'являються ніжні квітки-медунки. Ось ця квіточка. Так? І дійсно виглядає як букет, тому що квіточки у неї різного кольору.
Да.
Да? Бачиш?
Да.
Які там кольори?
И этого.
Еще какой там?
Розовый и синий.
Блакитний, так, там
Да.
Так, рожевий і майже фіолетовий.
рожевий.
І як називається ця квіточка? Так, смачненька така назва в неї. Медунка, да? Ану повтори.
И
Медунка, медунка,
Вместе. Медунка.
И донка.
Умничка.
Я даже просто поговорить.
медунка. А ось і бджілка летить. І кудись вона прилетіла. Ой, медунок тут вінок, є нектар тут і пилок. Меду трохи позбираємо, ще квіточки пошукаємо, да? Бджілка прилетіла гарнесеньких квіточок.
Дочечка, сядь спокойненько.
Ось, подивись, да?
О,
Яка бджілка, як їй хочеться зібрати нектар солодкий.
Это
так.
А ось ще одна квіточка, ще одна.
кошек. Желтый.
Так.
А називається ця квіточка жовтенька мати й мачуха. Я раненько прокидаюсь, вам про весну сповіщаю, від землі низенька, голівонька жовтенька. Спершу листя я не маю, як відквітну, викидаю. Дуже сонце полюбляю, коли сонечка нема, я очиці закриваю. Ця квіточка називається мати й мачуха. Ось.
Я сонечко.
І подивись, скажи мені, тобі нічого не нагадує ця квіточка?
На що похоже?
Вона на щось схожа.
На солнышко. И на чулки.
Сонечко. А ще на кульбабку, одуванчик, кульбабка. Ось з лівої сторони картинка із кульбабкою, а з правої сторони це мати-мачуха.
А два, ну, два четыре.
Але кульбабка так рано ще не з'являється. І у кульбаби інші листочки. А якого кольору квітка? Жовта, як сонечко.
Золотого.
Після відцвітання квіток мати й мачухи з'являються листочки. Одна сторона листочка, ось подивись, вона сірого кольору, покрита сіреньким пушком. Це, за народним повір'ям, мати, лагідна, ніжна, добра. Вона має теплі, теплі долоні. А друга сторона, ось ця листочка, вона гладенька, на дотик холодна. За народним повір'ям, мачуха не рідна мати, вона зла, недобра і сердита. Квіти мати й мачухи є медоносами. Її дуже люблять бджілки. А ще ця рослина має лікарські властивості. Вона добре лікує від застуди, допомагає, наче справжня матуся. І у народі говорять, зацвіла мати й мачуха, весна настала.
А ось давай спробуємо пограти, якщо в мене вийде, тут з програмою все добре, в гру, яка називається «Якої рослини не стало».
Всі.
Але давай спочатку нагадаємо, що як називаються. Ось ці блакитні квіточки. Що це за квітка?
Як вони називаються?
Пролісок.
Рибу.
Пролісок. Гарні?
Ось ці білесенькі квіточки.
Так.
Це
Подснежники, підсніжники.
Пізники.
так.
Молодец.
Ось ці жовтенькі маленькі. Вони і схожі на зірочки. Жовті зірочки.
Да, как звездочки.
А ось ця різнокольорові ці квіточки – це медунка. І ось ці жовтенькі, як сонечко, як ти казала, це мати і мачуха.
Вітимашуха.
Молодец.
Так, чого не стало? Яка квіточка
А ну давай, что там было посерединке?
відлетіла?
Якого кольору вони?
Що там було? Яка квіточка?
Завтра.
Беленькие, підсніжники.
Вейки.
Білесенькі, що це було? А це були підсніжники.
Підсніжники, так?
Так, дивись далі уважно.
Так, а ну давай далі.
Так. Якої рослини не стане? Ой, чого не стало?
Посередні які були? Мати та мачуха, так?
А ти
Да.
По-моєму, так.
та, жовтенький, як сонечко. Так, дивись, що там залишилося.
Так? На одуванчики похожі, да?
Що?
Да.
Знов чогось немає.
Що там було? Такі на зірочки схожі. Жовті, так?
Да.
Як вони називалися?
Така матуся молодець у нас, все запам'ятала.
Так.
Алінці ще раз розповість.
Так, а
А зараз чого не стало? Квіточка із гарною смачною назвою. Медунка, да?
так?
Сколько?
Різні кольорові були, так вони?
Так. І остання, яка була квіточка?
Які були самі перші?
Блакитний
Вони були перші.
пролісок. Ось, давай подивимося ще на картинку і ще раз повторимо назви цих квітів.
Ні.
Ось ці блакитні – це пролісок, да?
Умничка, давай вместе. Пролісок, так?
Білесенькі, такі гарнесенькі – це підсніжник,
Умненький, так? Умничка.
маленькі жовтенькі зірочки. Ось така гарна різнокольорова медунка.
Як? Так?
Медунка.
Умница.
Да. І ось тут жовті мати й мачуха.
Як вони мачу. Молодец.
Мати й мачуха. І ось наша бджілка задоволена прилетіла до нас. Сьогодні з вами квіти шукали, бджілці ми допомагали. Вони ростуть у лісі, біля річки, в лузі.
Помогала, да?
Яка ж чудова в нас земля, друзі.
Пять. Молодец.
Так. Так?
Не зривайте першоцвіти.
Да.
В лісі сніг іще лишився, під деревами укрився, сніг від сонечка сховався, теплих променів злякався.
Ніжні.
Та з-під снігу справжнє диво, первісток весни, сміливий, показав чоло тендітне, пелюсткове і привітне.
Тільки
То підсніжник первоцвіт, сніг долаючи і лід, пригне з сонцем привітатись і з весною обмінятись. Не зривайте первоцвіти, помилуйтеся на квіти. Той, хто робить з них букети, знищує життя планети. Так, ми сьогодні познайомились з квітами, які першими з'являються навесні. Як вони називаються? Одним словом, як їх можна назвати? А це першоквіти. Вони першими
Так, так.
Так.
з'являються перші квіти. Так, і скажи, чи можна їх зривати?
Зими, так? А ну подумай.
Не можна їх зривати, можна помилуватися, да?
Треба.
Подивитися, які вони гарні. Тому що якщо кожен зірве цю красу, то нічого і не залишиться.
Так.
На сьогодні наше заняття закінчилося. Дуже рада була тебе бачити. Чекаю на наступному занятті. До
Дякуємо вам. Так?
Дякую.
Скажи дякую.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
До